Вітаю, друзі! Хочу вам показати одну і розказати одну історію. У 2017 році, навіть в 2016 році, я посадив горіх, волоський горіх. Ось він росте. Просто вийшов на поляну, дику поляну, де мало людей ходить, і посадив, вже не пам'ятаю, 5 або 6 кедрових горіхів, саджанців. Не горіхів, а саджанців. Вони росли на городі, виросли такі невеличкі, я їх пересадив ось в цю місцевість. Тепер через 7 років пройшло, я прийшов і дивлюся, ось ростуть мій волоський горіх. Ось одне дерево, друге дерево і третє дерево. Я ще садив десь там пару, два чи три, я вже не пам'ятаю. Вони не виросли, тому що їх, я так розумію, заглушила трава, кущі. А от на схилі, більше де я садив, там от дорога насип іде, от на схилі вони хорошо вкріпилися і виросли. І мені тепер приємно прийти сюди через 7 років і подивитися на ці дерева.